Доброго дня, шановні присутні. Відповідно до статті 47 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні», Регламенту Любашівської селищної ради восьмого скликання, положення про постійні комісії на спільне засідання постійних комісій з питань законності, регламенту, депутатської діяльності, етики, гуманітарної та соціальної політики і з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг прибуло більше 50% від загального складу членів комісії, тому постійна комісія може розпочати свою роботу. У разі повітряної тривоги прошу всіх пройти до найближчого укриття. Також хочу довести до відома, що на виконання вимог Закону України про внесення змін до Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування засідання постійної комісії підлягає відеозапису. До розгляду пропонується наступний порядок денний. Перше питання про дострокове припинення повноважень старости Бобрицького старостинського округу та звільнення Шмаленюка Павла Івановича із займаної посади. Друге питання про зміну юридичної адреси Любашівської селищної ради. Доповідач Мокряк Людмила Миколаївна, секретар селищної ради. Третє питання про продовження терміну дії контракту з головним лікарем комунального некомерційного підприємства Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради Білоус Людмила Леонідівна. Доповідач Бобошко Наталія Миколаївна, керуючий справами, секретар виконавчого комітету селищної ради. Четверте питання про безоплатну передачу апарату ШВЛ військовій частині А2756 з балансу комунального некомерційного підприємства Любашівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування. Доповідач Фомін Дмитро Анатолійович, генеральний директор комунального некомерційного підприємства Любашівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування селищної ради. П'яте питання про надання згоди на прийняття у комунальну власність Любашівської селищної територіальної громади об'єктів водопостачання, які обліковуються на балансі філії Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель та споруд АТ Українська залізниця. Шосте питання про безоплатне прийняття будівлі насосна, що розташована по вулиці Кодимській, 131А, село Бобрик Другий, на баланс Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області. Сьоме питання про безоплатне прийняття господарської будівлі, що розташована по провулку Рибацький, 5, село Кручинове, на баланс Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області.
Доповідач Карлюга Ігор Анатолійович, начальник відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства. Восьме питання про внесення змін та доповнень до рішення Любашівської селищної ради від 17.11.2020 року номер 1509 про створення фінансового управління Любашівської селищної ради, затвердження положення про фінансове управління та вжиття заходів щодо його державної реєстрації. Доповідач Вітвіцька Олена Леонідівна, начальник фінансового управління селищної ради. Дев'яте питання про перейменування вулиць, провулків на території Любашівської селищної територіальної громади. Десяте питання про внесення змін до положення про відділ загальної та організаційної роботи апарату виконавчого комітету Любашівської селищної ради, затвердженого рішенням селищної ради від 17.12.2020 року номер 24. Доповідач Марчук Любов Володимирівна, начальник відділу загальної та організаційної роботи селищної ради. 11-те питання про відчуження об'єктів нерухомого майна будівлі за адресою провулок Шкільний, 2, село Бобрик Другий, Подільського району Одеської області. Доповідач Яковенко Олена Володимирівна, начальник відділу перспективного розвитку сільського господарства селищної ради. 12-те питання про затвердження статуту комунального підприємства «Джерело Комунсервіс», нова редакція. 13-те питання про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 21 лютого 2025 року номер 7672 про безоплатну передачу артезіанських свердловин загального користування з балансу Любашівської селищної ради на баланс комунального підприємства «Джерело Комунсервіс». Доповідач Овчар Євген Леонідович, директор комунального підприємства «Джерело Комунсервіс». 14-те питання про надання згоди на списання основних засобів, які знаходяться на балансі комунальної установи «Зеленбуд» Любашівської селищної ради. Доповідач Закей Руслан Миколайович, директор комунальної установи «Зеленбуд». Є якісь доповнення? Хто за те, щоб прийняти даний порядок за основу? Прошу голосувати. Якісь доповнення є до порядку денного? Хто за те, щоб прийняти даний порядок в цілому, прошу голосувати. Дякую. Тоді давайте перейдемо до запитань. Перше запитання про дострокове припинення повноважень старости Бобрицького старостинського округу та звільнення Шмаленюка Павла Івановича із займаної посади.
В зв'язку з тим, що Павло Іванович Шмаленюк підписав контракт на проходження служби в Збройних силах України, відповідно до законодавства, це є новим видом для нього роботи, тому закінчується у нього, припиняються у нього повноваження і звільняється з посади. І обов'язково ми в такі завжди рішення прописуємо, що він виводиться із членів виконавчого комітету.
Проведеться.
Відповідно до розпорядження селищного голови і законодавства виконує тимчасово обов'язки староста суміжного Кричовського округу Кушнір Ігор Михайлович.
Є запитання, доповнення? Немає. Все, хто за те, щоб прийняти дане питання і винести
Для
на розгляд наступної сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Наступне питання про зміну юридичної адреси.
Дане питання звучить так: про зміну юридичної адреси Любашівської селищної ради. Коротенько розкажу. Був закон такий прийнятий в минулому році про порядок вирішення окремих питань адміністративного територіального устрою України. Що за собою тягне для нас? Селище міського типу такої адміністративно-територіальної одиниці більше не буде. На заміну їм приходить селище. Тому ми зобов'язуємо нас змінити нам юридичну адресу, у нас не буде СМТ, а буде селище. І всі, хто використовує штампи, печатки, всі наші члени виконавчого комітету, виконавчі органи, установи, підприємства комунальної власності повинні привести у відповідність до даного закону, <clears throat> прибравши в своїх статутах, зокрема, СМТ. Тому що якщо якісь будете робити правочини, воно зразу у вас буде зауваження. При державній реєстрації тих чи інших документів ви побачите. Тому, будь ласка, перегляньте, подивіться, щоб ми привели до відповідності до діючого законодавства.
Є якісь запитання до доповідача? Немає. Дякую. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Наступне питання, доповідач Бобровська Наталія Михайлівна.
Всім доброго дня. До вашої уваги виноситься проект рішення про продовження терміну дії контракту з головним лікарем комунального некомерційного підприємства Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради. Ну, 11 вересня 2025 року закінчиться термін дії контракту з головним лікарем Білорус. І в подальшому буде, ну, який був укладено на рік, і зараз в подальшому буде цей контракт укладено на період воєнного стану і потім до призначення на цю посаду за конкурсною процедурою, не пізніше, ніж за 12 місяців до скасування і припинення воєнного стану.
Є запитання?
Я не голосую, в мене конфлікт інтересів.
Та прошу врахувати. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, за мінусом одного голосу. Дякую. Наступне питання доповідач Фомін Дмитро Анатолійович.
Михайло Петрович.
Дмитро Васильович.
Шановні депутати, виноситься проект рішення про безоплатну передачу апарату ШВЛ військової частини А-2756 з балансу КНП Любашівського ДРІУ. Коротко, ШВЛ, апарат ШВЛ – це апарат швидкої вентиляції легенів. Їх кількості трьох одиниць було отримано в якості гуманітарної допомоги. Ми, лікарня, вірніше, доукомплектована теж для військової частини, ну, бус, який їм був теж наданий, ну, не нами, а в формі гуманітарної допомоги. І ми його доукомплектовували там з вогнегасниками, проводку, і так далі, але це все, ну, скажімо так, ну, мало коштовно. А оцей апарат у нас на балансі, і ми його маємо прийняти рішення. Просто ми доукомплектували цей бус, який йде в військову частину. І вже він там встановлений, просто щоб зняти з балансу лікарні.
А він потрібен?
А як же? Він на стаціонар, він, скажімо, мало буде ефективний. Він якраз передбачений для мобільного використання.
Є якісь запитання до доповідача?
Немає.
Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Наступне питання доповідач Карлюга Ігор Анатолійович.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд подається проект рішення про надання згоди на прийняття у комунальну власність Любашівської селищної територіальної громади об'єктів водопостачання, які обліковуються на балансі філії Центру будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель та споруд акціонерного товариства «Укрзалізниця». Значить, <clears throat> по цьому питанню вони <clears throat> звертались до нас у 2021 році, вже було прийнято таке рішення, але вони просили поновити дане рішення, тому і я спілкувався з керівництвом Укрзалізниці, тобто вони кажуть, зробіть нове рішення і Прийняти, якби, щоб було воно по новому 25 році. Розглядалося воно вже в 21-му.
У нас залишаються всі ті самі, правильно?
Да.
Є запитання до доповідача? Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу проголосувати. Всі за, дякую. Наступне питання.
Наступний проект рішення про безоплатне прийняття будівлі насосна, що розташована по вулиці Подимській, 131А, село Бобрик Другий, на баланс Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області. Значить, по цьому об'єкту вже технічний паспорт зроблено, право власності на об'єкт є, тобто ми просто беремо його на баланс.
Є запитання до доповідача? Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Наступне питання.
Наступний проект рішення про безоплатне прийняття господарської будівлі, що розташована по провулку Рибацький, 5, село Кричуново, на баланс Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області. По цьому питанню вже зроблено технічний паспорт, право власності вже залишено.
Що це за приміщення?
Господарська будівля.
Колишня?
Млин поставили, да.
Я-
Це вони в подальшому на аукціон планують?
Да.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Дякую вам. Наступне питання доповідач Вітківська Олена Леонідівна.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення Любашівської селищної ради від 17.11.2020 року номер 1509 про створення фінансового управління Любашівської селищної ради, затвердження положення про фінансове управління та вжиття заходів по його державної реєстрації. В зв'язку з тим, що внесені зміни до Бюджетного кодексу України, стаття 33.1 і 75.1, у нас відновлено середньострокове планування, у нас значить, де плануються публічні інвестиційні проекти на 3 роки, ну, на 3 роки, так як і прогноз бюджету. Тому доповнити пункт 6, керівництво фінансового управління доповнити словами: начальник фінансового управління селищної ради призначається головою інвестиційної комісії з питань публічних інвестицій Любашівської селищної територіальної громади.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую вам. Наступні два питання доповідач Марчук Павло Володимирович.
Прошу вас.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься питання про перейменування вулиць, провулків на території Любашівської селищної територіальної громади. Керуючись нормативними документами, рекомендаціями Інституту Української національної пам'яті та спірних назв вулиць та провулків, відповідно до розпорядження Любашівської селищної ради про проведення процедури перейменування вулиць, провулків та вулиці у село Троїцьке, було проведено, відповідно, було проведено перейменування вулиць. Перейменування вулиць було проведено з врахуванням всіх вимог. Було оголошення на сайті, надійшло багато колективних звернень, а також звернень від громадян селища і інших громадян на сайт нашої громади. Членами комісії було прийнято рішення і винести на розгляд сесії наступні перейменування вулиць. Любашівка, вулиця 8 березня. Це стара назва, пропонується вулиця Березнева. Вулиця Пушкіна. Пропонується нова назва вулиця Добробуту. Вулиця Чайковського. Пропонується назва нова вулиця Благодатна. Вулиця Чехова, вулиця Соборна, вулиця Осипенко, вулиця Нескорених, провулок Осипенко, провулок Відродження. І в селі Троїцьке була вулиця Пушкіна, нова вулиця пропонується захисників України.
Є запитання до доповідача?
Ну, добробуту якось воно звучить.
Це було колективне звернення, вулиця повністю, вся вулиця. Вона 71 рік.
Наче так.
Космічна лишилася. Космічна.
Ну, звісно, космічна, космос він завжди.
А ми нічого, ми А ми не створені там.
Є запитання?
Ну, вони писали Пушкіна, так?
Пушкіна писали. Люди ходили з хати в хату, були ініціатори, велике колективне звернення, якось да, включатися якось. Люди виявили волевиявлення таке.
Знаєте, так воно збудеться.
Та чого збудеться, ну що збудеться?
Та ну,
Але на кухні.
У мене
Оліївська.
І я ходила в кожну хату, перепитувала, як зробити. І вибрала із того, що пропонували, так і ходила. До тарана тільки не ходила.
Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Всі за. Дякую. Наступне питання.
Про внесення змін до положення про відділ загальної та організаційної роботи, попередньо затвердженого рішенням сесії від 17 грудня 2025 року. У зв'язку з тим, що в відділі пройшла зміна до організаційної структури, виведено одну одиницю і введено окрему одиницю по охороні праці, а раніше на відділ були покладені такі обов'язки, тому ми вилучаємо пункт, де прописано все, що стосується охорони праці.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Наступне питання доповідач Яковенко Олена Володимирівна.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про відчуження об'єкта нерухомого майна будівлі за адресою провулок Шкільний 2, село Бобрик 2, Подільського району Одеської області. На минулій сесії ми вносили зміни в наш список об'єктів, які підлягають відчуженню шляхом проведення аукціонів. Це була, додавали ми окрему кімнату в цьому приміщенні, це бивший ФАП в Бобрику. На сьогоднішній день пропонується прийняти проект рішення щодо відчуження майна, щоб ми могли далі проводити процедуру, провести аукціон.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Наступні запитання доповідач Овчар Євген Леонідович. Прошу.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення щодо внесення змін до статуту. Основним чином це сприяло зміною адреси юридичної. У нас вже не Любашівський район, а Подільський. Оце єдине, що стосується.
І вже селище, так, Любашів?
Да. Все, більше там нічого не міняється.
Зрозуміло. Є запитання до доповідача? Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Наступне питання.
Наступне питання — це внесення змін до рішення Любашівської селищної ради про безоплатну передачу артезіанської свердловини загального користування на баланс Любашівської селищної ради на баланс комунального підприємства. Значить, ми стикнулися з такою ситуацією, ДТЕК нам відмовляв у зв'язку з формулюванням, ну, тобто відсутні у нас або господарського відання, або майнових прав. Тобто нам давали користування, це не підходить. Зміни вносимо і все, ми робимо перереєстрацію і знову питання передача балансового утримувача. Так, це стосується таких змін.
Зрозуміло. Є запитання до доповідача? Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую.
Да, дякую.
Наступне, дякую вам. Наступне питання доповідач Завкей Руслан Миколайович.
Пропонується проект рішення про надання згоди на списання основних засобів, які знаходяться на балансі комунальної установи Зеленбуд Любашівської селищної ради. В двох словах списуються коси, мотокоси, бензопили та й інше майно, що було передане у 2020 році з балансу селищної ради на баланс Зеленбуду.
Що вони вже поламалися?
Як це правильно сказати, критично непридатні.
Понятно.
Ну, да, скільки вже років пройшло, а що тут не ви ж постійно робите.
Та да, воно ж трошки там осипівся.
Ну да, це стільки територій, то все правильно.
Запитання є? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 41-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. На цьому порядок денний засідання і дякую вам. На цьому порядок денний засідання постійної комісії вичерпано. Дякую всім за роботу.